Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Активно включається команда Трампа. Дозвіл бити по території РФ після розмови з Джо Байденом погодив саме Трамп, аби отримати козир. В той же час після останніх критичних ударів і обміну між двома країнами. Пишуть наступне: Україна та Росія ведуть непублічні переговори для визначення можливих поступок. Пише видання Die Zeit. Обговорюють утримання від ударів по енергетичній інфраструктурі, обмін полоненими, повернення дітей та зернову угоду. Переговори відбуваються на рівні політичних радників і стосуються питань Криму та готовності сторін до компромісів. І от джерела на місцях стверджують, після ударів між континенталкою РФ та виносом основних стратегічних складів Росії Україною. Термінові переговори: українські та російські літаки сіли в США. Невже зустріч президентів? Вранці борт Лукашенка помічали в Британії. Готується щось за нашими спинами. Сам Лукашенко дав інтерв'ю телеканалу «Росія-1». Ті ж самі тези, що й раніше, його можна вважати сигналом Путіна про готовність до переговорів. Цей сигнал прозоро читається і в меседжах білоруського васала Кремля, і в тому, як це інтерв'ю зроблено. Спілкуватися з Лукашенком відправили придворного путінського журналіста Євгенія Попова, більш відомо як муж Скабєєвої. Меседжі: війну, яку він назвав драчкою, пора закінчувати і сідати за стіл перемовин. Те, що це в принципі можливо, він завуальовано доводить в розповіді про те, як білоруси і українці домовились відвести сили від кордону. Чи були насправді такі домовленості, невідомо. Він змушує російську аудиторію проковтнути тезу про безглуздість в лапках денацифікації, бо в лапках нема там уже цих нациків. Лукашенко нібито каже, що українські війська будуть змушені вийти з Росії, але при цьому російські військові, які їх колись виженуть, в лапках всі помруть. При цьому він хоче погрозами підштовхнути українців до переговорів, мовляв, в лапках, якщо не сісти за стіл переговорів, то буде ескалація, яка закінчиться знищенням України. В той же час телеграм-канали годину тому написали, що урядовий літак зв'язку і командування Путіна приземлився в США. Пишуть, що там бачили Путіна оригінального повторне лікування і таки переговори, буде таємна зустріч із Байденом і Трампом. Саме тому відбувається зараз те, що відбувається. Світ не хоче ядерної війни, олігархи і російські генерали також. Путін розуміє, що загрався, його чекає смерть. Пішов на відчайдушні кроки. Курська операція почалася, аби відбувся обмін територіями, полоненими та АЕС на АЕС. В США приземлився і літак український. Невже буде зустріч трьох президентів? Пишуть анонімні джерела. Саме там зараз в ці дні мав бути Єрмак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.